Всім привіт, друзі! Я знімаю відео своє. Перше відео. Вибачте, що такий голос, тому що я захрипла. Так от, у мене дуже грязна кімната, як ви бачите. І зараз я буду її прибирати. Не всі люблять прибирати, але мені придеться це зробити. Тому підписуйтесь і ставте лайки. От, підписуйтесь срочно, срочно. Та дзвіночок нажимайте, щоб вам приходили мої нові відео. А ми погнали. Перше, що я хочу поприбирати, це, як сказати, тут в мене всяка косметика, кісточки. От, тому ці ми це все складаємо так. По чуть-чуть. І ми маємо це все поставити вот туди. Ну, і це все, звичайно, теж поскладати. Тому вернусь, коли поскладаю вот тут. А я вже поскладала. І отут у мене теж все поскладене. Тому тепер ми переходимо до книжок. Погнали! Приблизно отак я це все складаю. Для вас це секунда, можна так сказати, коли я це прибираю. А для мене це дуже-дуже довго. Як ви бачите, це все складається. Опа! Впала книжка. Йо-моє. І оце все отак складаємо. Усе, я це вже поскладала. Тепер ми переходимо до ліжка. Погнали! Я вже це склала, і мені прийдеться тільки скласти постіль і поставити його сюди. Тепер поправляємо одіяло. Все, я його поправила. Тепер ми ставимо подушки. У мене є така акула, вона дуже класна. І всякі отакі ось ще подушечки. Ми їх кидаємо. І ось. Далі мені потрібно прибрати свій стіл. Щось таке вийшло. Але тепер я маю позносити всі оці кружки, тому подібне, там тарілки на низ. І помити це все. Погнали! Спочатку йду на низ з тарілками, тому що я це все не позношу. Так, о, дивіться, яка мені ще киця. От така маленька. А ми йдемо на низ. Будемо мити ці тарілки та ложки. Не знаю, чи вам <laughs> цікавий цей матеріал, щоб дивитися його. Але. Ой, Мілка за мною бігає. Але я його знімаю, тому що хочу набрати актив, а якщо ви мене хочете підтримати в моїх відеороликах і тому подібне, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Тепер я зношу кружечки і коли знесу, до вас повернусь.
А, кстати, чому я хвора? Тому що у нас якийсь вірус в 23-му році появився, і я ним захворіла. Це ніби кентавр називають. І от я ним захворіла. Або це корона полегшена, або кентавр. Усе, я все прибрала. У мене кімната тепер чиста, і батьки будуть довольні. Тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім пока!